Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами розглянемо тему переправа, рух по ній і командне страхування супроводження. І так, сьогодні мені допомагають Яша і Сонечка. Вони вдягнуті, ми не вдягали всі системи, щоб нам було зручніше, тільки нижні бесідки. Вони з'єднані мотузкою, тобі ж це зв'язка, одна і друга. Перед початком руху, будь ласка, візьміть мотузку кільця. Або так візьміть. Все, стоїмо. Мотузка не болтається. Тепер, будь ласка, дітки, ось у нас є кільце страховки, стаємо на самостраховку. Добре. Тепер, коли ви стали на самостраховку, мотузка, яка вас поєднує, можете покласти на землю. Поки Яша, він буде рухатися першим, знаходиться на самостраховці тут, на цій петлі, він може робити все, що завгодно, поки він на самостраховці. В даному випадку він буде приєднуватися зараз до переправи будь-яким чином. Спочатку може бути транспортний карабін, потім наступна самостраховка, або навпаки. Но хочу сказати, що ліпше одразу чіплятися на транспортний карабін. Будь ласка, Яша. Можеш поки не тримати, Соня, він на самостраховці. Можеш однією рукою притримувати мотузку. Закрутив карабін. Тепер увага! Почекай, Яша. Беремо другий вус. Ні, не очіпляй його, Соня. Беремо другий вус самостраховки. Можеш висіти. І в даному випадку у вас тут буде ще одна мотузка, а якщо немає, отут попереду. Перевір, закручений чи карабін. Тепер дивись, Яша, не рухайся поки. Соня бере тебе двома руками, це буде супроводження. Ну, оскільки вона тебе тримає, твою мотузку, вона не може тебе зняти, будеш зніматися сам. З оцієї самостраховки підповзи і знімись. Обережно. Можна і так, да. Підповзи і знімись. Так, а тепер можеш рухатися. Соня, є супроводження? Ось Яша рухається. Соня видає мотузку. Все добре, не хвилюйся, Яша, я тебе заберу. Твої игрушки. Ну, ти ж доросла людина. Стаємо на самостраховку.
Так.
Добре. Почекай, Соня, він зніметься, він на самостраховці, але ти нічого не робиш, притримай просто мотузку, щоб вона не падала долі. Зрозуміло? Зараз Яша зніметься з переправи.
Тепер, що треба сказати, Соня?
Страховка.
Вибери.
Вибери веревку.
Вибери мотузку, вибирай слабину. Ну просто вибирай мотузочку, да, вибирай. Що, Соня, закінчилася мотузочка?
Все.
Кажи, вірьовка вся, мотузка.
Мотузка вся.
Тримай мотузочку двома руками, без рукавиць, це супроводження, не треба тут карабіна. Соня, він тебе підстраховує. Ти можеш що робити? Підніми трохи вірьовочку вище.
Натяни.
Чіпляйся. Транспортний карабін, тобі так буде зручніше. Нічого, нічого, можеш злізти, тому що ти на самостраховці, зрозуміла? Ще раз, поки ти на оцій самостраховці, можеш робити все, що завгодно. Будь ласка. Так. Чіпляй, нет, нет, Сонечка. Чіпляй ще одну сюди. Вус сюди чіпляй. Тепер перед цим спитай, він готовий чи ні? Перед тим, як знімати.
Страховка готова.
І тепер кричи йому, вибирай.
Вибирай.
Рухайся. Дуже добре. Ярик, ти дивишся, дітка.
Дивлюсь.
Тримай, тримай, не пускай мотузочку, вона сама стає на сам. Ти не маєш права, тому що ти тримаєш мотузку. Ну тут трошки вона дай, да, за дві, за дві. Все, сам, бросай мотузку. Можеш їй допомогти. Підніми її, або вона підніметься, а ти її знімеш. Отак, ривочок. Все. Тепер увага, вам треба звідси вийти. Берете мотузку, спокійно, не спішіть, у руки, ліпше зразу в кільця. І від'єднуєтеся, почекай. Якщо ви від'єднаєтеся і підете за такою мотузкою, це буде порушення. Можна з двох сторін брати мотузку у кільця, частину Соня, частину Яша. Ну ми нікуди не поспішаємо і вивчаємо методику. Зробили. Тепер, будь ласка, є в кільцях мотузка, від'єднуємося і рухаємося на наступний етап з цією ж зв'язкою. Можете в руках тримати сам, бо ви будете зараз на іншому етапі приєднувати. Все, ушли. Дуже дякую. Гарного перегляду. І я думаю, що ми з вами вивчимо цю тему.